Слава Ісусу Христу! Дуже важливо зрозуміти, хто для нас Бог і хто ми для Бога. Апостол Павло у книзі апостолів Дії пише, що Господь створив часи і простір для існування народів. Тому і чекає Господь, коли ж люди це осознають, що все це Його творіння для нас. Але ми часто цього не розуміємо і не хочемо змінюватися, не хочемо шукати Бога, хоча Він стукає до нас. А от у пророка Єздри написано: людина не пізнає Бога при житті, то пізнає його після смерті, у муках. Це дуже сильний вірш, на який потрібно звернути увагу. Тому Бога потрібно признати при житті. Для цього нам життя і дано, щоб Царство Боже пізнати тут і зараз. І бажати Царства Божого людям потрібно при житті, але не на смертному одрі. Там тільки тлінне тіло, а душа вже пішла у вічність. І без Бога, на жаль, у Царство Боже попасти не можна, тому що ми чужі для Бога, а чужий у чужий дім зайти не може. Тому Царство Боже ми отримуємо по вірі, при житті, і воно всередині нас. Тому поки Бог дає нам шанс і довготу наших днів на цій землі, щоб пізнати Бога, щоб тоді після смерті не знати мук в гієні вогняній. Тож підпишись на канал Салтаненко і через Слово Боже пізнай Бога вже зараз і прийми царство у своє життя, щоб у вічності бути у Царстві Божому, а не в царстві сатани. Амінь.